Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо синенькі баклажани. Будуть баклажани з грудинкою та сиром. Для приготування нашої страви будемо використовувати наступні інгредієнти. Це паніровочні сухарі, також борошно, грудинка, сир або звичайний твердий, або як у мене ось такий цікавий сир, уже нарізаний слайсами. Мені він дуже подобається, і, до речі, він дуже-дуже смачний, тому можете використовувати такий сир. Два баклажани, два яйця і сіль. Почнемо з того, друзі, що е, наші баклажани ми добре помиємо і проведемо дії, щоб позбавити їх е, гіркоти. Для цього помиті баклажани ми нарізаємо слайсами, можете кільцями, кому як подобається. Но краще, мені здається, буде, якщо це буде слайсами, тоненькими слайсами. Ось як бачите на своїх екранах, це дуже-дуже просто. Ось такі гарні слайси. Нарізали слайсами, беремо ємність, будь-яку миску, наливаємо в неї воду. У мене тут приблизно літр, трішки більше. Додаємо дві столові ложки солі і добре це все перемішуємо. Після чого в цей сольовий розчин я відправляю всі наші нарізані слайси. Ось так. І бажано чимось притиснути ці слайси якимось вантажем, чи там чашкою з водою, чи мискою. Відставляємо на двадцять хвилин, після чого виймаємо, промиваємо ці слайси і просушуємо на паперовому полотенці. Тепер починаємо начиняти наші слайси. До речі, в муку ви можете додати будь-яку суміш спецій і солі для того, щоб надати пікантності нашим баклажанам. На половинку баклажана ми викладаємо нашу грудинку, після чого шматочок сиру, прикриваємо це все іншою половинкою, виходить такий сендвіч, який ми обмокуємо спочатку у яйці, ми яйця збили два яєчка, потім у муці, після чого вже у паніровочних сухарях. Досить так добре його обмокуємо і все. Наш сендвіч готовий до смаження. Ось так він виходить. Так пророблюємо з усіма іншими баклажанами. Після чого на пательню додаємо соняшникову олію, добре розігріваємо її і викладаємо наші сендвічі. Обсмажуємо з однієї і з іншої сторони приблизно по три хвилинки. Ось з однієї, ось з іншої сторони, ну три-чотири хвилини максимум. Все, наші сендвічі з баклажан із грудинкою та сиром готові. Це дуже і дуже смачно. Якщо ви додасте е, спецій і солі ще в муку, буде ще смачніше набагато, друзі. Дякую, що ви зі мною. І що це відео було для вас корисним. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.